Час новин на прямому. Ми починаємо. Примусове відчуження компаній «МОТОРСІЧ», «Укрнафта», «Укртатнафта», «АвтоКрАЗ» і «Запоріжтрансформатор» перейшли у власність держави. Про це повідомив секретар РНБО Олексій Данілов. Ці підприємства перебували у власності Жеваго, Коломойського, Григорашина та Богуслаєва. За словами Данілова, компанії отримали статус військового майна. Їх управління передано Міністерству оборони України. По завершенню воєнного стану активи мають повернути власникам або відшкодувати їхню вартість. За словами Шмигаля, усі ці підприємства мають забезпечувати військові потреби ЗСУ.
Ці 5 підприємств, повторю, управляються і мають забезпечувати в повній мірі потреби нашої країни у оборонні потреби нашої країни у військовий час. Підприємства стратегічно важливі, виробляють продукцію, яка критично необхідна для потреб оборони і потреб наших збройних сил, нашої армії, а також енергетичного сектору. Хочу запевнити колективи працюючих підприємств в тому, що жодних змін в роботі підприємств не відбудеться, лише буде більше замовлень, буде більше гарантій від держави стосовно роботи і виробництва вашої продукції.
Ворог продовжує обстрілювати українське прикордоння. Двічі за добу рашисти накрили вогнем територію Ворожбянської громади Сумщини. Там уламком убило місцеву жительку, яка під час обстрілу була на городі. Снаряд розірвався за кілька метрів від неї. Ще одна жінка поранена у Середино-Будській громаді. Пошкоджені також будівлі приватного господарства. Три ворожі міни розірвалися на території Новгород-Сіверської громади, що на Чернігівщині. Минулося без жертв. Упродовж доби загарбники били з території Росії по Сумській та Чернігівській області з безпілотників, мінометів, ствольної та реактивної артилерії. У Чорному морі з'явився один корабель з ракетоносієм. Про це повідомляють в оперативному командуванні «Південь». Напередодні у Чорному морі не було жодного, однак через шторм ворожі кораблі не можуть підійти близько до підконтрольної Україні території.
В Чорному морі ворог посилив угрупування з трьох кораблів додатково одним ракетоносієм, спорядженням 8 калібрами. Але в Штормовому морі всі чотири одиниці тримаються неподалік південно-кримського узбережжя, подалі від української зброї, поближче до пунктів базування. Мінна небезпека посилена штормовою погодою, але це більше стосується винесення мін до урізу води. Функціонування зернових коридорів триває у відповідності до графіку, скоординованого Стамбульським центром.
Колаборантка з Харківщини, колишня співробітниця Нацполіції у селищі Дворічне, добровільно перейшла на бік росіян від початку повномасштабного вторгнення. Для цього навіть віддала власну табельну зброю. Після деокупації селища зрадниця переховувалася по підвалах. Тепер жінці загрожують до 15 років ув'язнення.
До початку агресії РФ проти України я працювала на посаді дільничного офіцера поліції СПД номер 1 Куп'янського відділу поліції Національної поліції України. Після початку збройної агресії РФ проти України я пішла добровільно працювати на посаду старшого участкового поліції УВД ВГА в Харківській області. В содіяному чистосердечно каюсь, готова нести відповідальність згідно чинного законодавства України.
В Україну прибули нові системи ППО. Про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков. Це норвезькі зенітно-ракетні комплекси «НАСАМС» малої та середньої дальності. Вони знищують повітряні цілі. А ще іспанські «Еспант». Це ракети середньої дальності, теж для збиття повітряних цілей. Резніков подякував за допомогу партнерам США, Норвегії та Іспанії. Нагадаю, Сполучені Штати 2 тижні тому пообіцяли передати Україні щонайменше 8 систем ППО «НАСАМС». Перші дві на початку листопада.
Подивіться, хто це в нас. Системи ППО «НАСАМС» та «Еспайт» прибули в Україну. Ця зброя суттєво змінить українську армію і зробить наше небо безпечнішим. Ми продовжимо збивати ворожі мішені, які нас атакують.
Італійські бронеавтомобілі натівського зразка МЛС «Шілд» від серпня перебувають на озброєнні українських десантно-штурмових військ. Броньований корпус та потужний двигун дозволяють «Шилдам» виконувати завдання у зоні бойових дій. Вони незамінні при веденні наступальних дій. Про особливості цих броньованих машин у наступному сюжеті.
Бойові броньовані машини незамінні при веденні штурмових дій у різних умовах. Вони забезпечують просування піхоти, захищаючи особовий склад від вогневого осколкового ураження, а також можуть бути оснащені додатковим озброєнням, таким як кулемети. Та все ж головні переваги такої машини – броньований корпус і висока прохідність. Саме цими характеристиками й наділений бронеавтомобіль італійського виробництва MLS Shield. MLS Shield – це яскравий представник сучасного бронеавтомобіля натовського зразка. Його броньований корпус забезпечує захист екіпажу і десанту від куль калібру 7,62 мм. Маса повністю спорядженого автомобіля може сягати 13 тонн. Він має шестиступінчасту автоматичну коробку передач «Елісон» та потужний шестициліндровий двигун. Завдяки цьому бронеавтомобілі MLS Shield мають високі характеристики мобільності та швидкості. Кабіна оснащена усім необхідним для виконання завдань у зоні бойових дій – тепловізорами, камерами спостереження та іншим обладнанням. Це дозволяє їм працювати в умовах середнього та високого рівня загроз.
11 бронеавтомобілів МЛС «Шилд» у серпні цього року отримали десантно-штурмові війська Збройних сил України. Їх вдалося придбати за кошти, що зібрала громадська організація «Справа громад». Зокрема, це пожертви небайдужих українців, а також кошти фонду Порошенка, який подвоїв зібрану суму.
Всі казали, що ми не отримаємо ліцензію експортну на бойову техніку. І насправді до нас цього ще ніхто не отримав, бо це перший прецедент, коли волонтерським коштом купується бойова техніка для українських десантників. Це дуже круто.
Вага порожнього автомобіля складає 11,5 тонн. Він може долати брід глибиною до 1,5 метра, а завдяки потужному двигуну розганяється до 110 км за годину. Запас ходу МЛС «Шилд» 500 км. На дах цієї броньованої машини при необхідності можна розмістити поворотну турель. Наразі купівля МЛС «Шилд» зацікавила й інші волонтерські організації, а Збройні сили лише виграють, отримуючи ще більше цих чудових машин.
Здійснювати розвідку місцевості за допомогою дрона та передавати отримані дані. Цього навчають жінок у школі пілотес України вже 2,5 місяці. Навички пілотування дрона у подальшому можна застосовувати як у цивільному житті, так і на фронті. Наприклад, для наведення артилерії. Детальніше у сюжеті.
За понад 2 місяці роботи школи «Пілотес» навчання у ній завершили майже 10 учениць. Це загалом 2 випуски.
Особисто для мене це важливо і необхідно під час війни, тому що це війна сучасних технологій, 21 сторіччя. Воювати якоюсь більш складною, важкою технікою доводиться нашим хлопцям на передовій, а жінкам це є така можливість засвоїти для себе такі навички, які в подальшому, можливо, буде застосовувати як і в міських умовах, так і на виїздах.
Навчитися керувати дроном нескладно, розповідають учениці школи. Головне – зрозуміти принцип його роботи.
Абсолютно не складно. Це майже якщо зрівнювати з чимось, то як грати на приставці. Я мала змогу перевестися, бути оператором дрону ще в 15-му році, але тоді чомусь не наважилась. На той час вважала це не за потрібне.
Від початку роботи школи «Пілотес» все більше жінок виявляють бажання навчитися керувати дронами.
Десь на 5 чи 6 наступних випусків вже забито. І ось сюди ми зараз спілкувались з поліцією, яка представниками поліції, дівчатами, які говорять, що вони, в принципі, на найближчі 20 випусків можуть забити дівчатами. От так також підключилась Нацгвардія.
Для того, щоб навчити таку кількість пілотес, потрібно більше інструкторів та дронів, зазначає Валерій.
Потрібні інструктори, дрони, якщо є хто може там допомогти чи стати спонсорами, донатами, тому що, звісно, що потрібно там бензин на виїзд, якийсь там чай, зігрітись, зараз буде погана погода, тому треба шукати можливості, де літати.
Загалом планів із розвитку школи в організаторів проєкту чимало, та головна мета – навчити якомога більше жінок керувати дронами. Андрій Соломка, Віталій Швець, телеканал «Прямий».
Заховали у саркофаг скульптуру Катерини II в Одесі, яку минулого тижня активісти прикрасили катівським ковпаком та зашморгом із шибениці, сховали від перехожих. Саму Катерину запакували у чорний пакет, а усю композицію обнесли 7-метровим дерев'яним парканом. Таким чином влада відзвітувала, що виконала волю громадян після онлайн-опитування про долю пам'ятника. Нагадаю, більшість одеситів проголосували за демонтаж монумента. До того ж, з проханням прибрати скульптуру до військової адміністрації звернулись 24 нардепи. Водночас, на думку активістів, це не підготовка до демонтажу, як заявляє влада, а консервація пам'ятника. Утім, його остаточну долю мають вирішити депутати на сесії міськради в останній день листопада.
Сейчас очень многое зависит от расстановки на фронте. И в том случае, если будет затягивание, допустим, взятия Херсона или какие-то там такие подобные события, все это может тут простоять до решающего боя.
Раз є така позиція у міста і у більшості городян, то очевидно, що вже навіть до сесії цей пам'ятник має бути прибраний з громадського простору. Власне кажучи, те, що відбувається. На цьому ж наполягали одесити, щоб оцих наративів не було. От, власне, огородження і відіграє цю роль.
Це усі новини на цю мить. Слідкуйте за оновленнями та підписуйтесь на телеграм та ютуб канал Прямого. Коротку інструкцію ви можете бачити знизу екрану. І залишайтеся з нами.